Турнірки. Але як сталося, так сталося вже. Я думаю, обоє мають достатньо досвіду, поміряються силами. Пробиває Елфімов зараз на місці. Коментар під цією трансляцією. Триває збір коштів на ремонт пікапа для Львівської 80-ї десантно-штурмової бригади. В моїй пам'яті вперше він у цьому сезоні навіть з'являється на майданчику. Асатрян зараз невдало у відборі зіграв. Марухняк. Гамлет Асатрян, якщо я навіть не помиляюся, став кращим гравцем тієї команди на рівні молодіжної екстраліги Ю-20 пробиває зараз. Хорош. Павлик. Павлик пробивав. На перехопленні. Асатрян. Хороша передача на фланги, забиває Стефанків. 1-0. Демонструє Тригубець, мовляв, все просто. Потрібно лише вдало підставляти. Леськів намагався зараз Асатряна пройти. Не вдалося. Тригубець забиває! Тригубець маестро схожих епізодів. Тригубець сьогодні до асисту долучає, крім того, ще й необхідний пікап. Для того, аби цей пікап було доставлено до крайній поєдинок, будемо говорити, як є, у якому команда може всерйоз розраховувати на бали зароблені. Заробляє зараз цей гол. Щонайменше Хорош. Тригубець. Просувається все-таки вперед Тригубець. І що, буде удар? Буде! І гол буде! Відзначається зараз Стефанків 3-1. І зараз відзначається Тарасович. Відзначається Тарасович і у нашій... Вірять вболівальники команди, принаймні у те, що сьогодні колектив зуміє не програти. Зараз Стефанків! Курій. Ну, тут уже, я думаю, зовсім не до жартів.
Невдала передача на Белозьорова і що? Я вже навіть втомився рахувати, скільки Стефанків забив. Якщо не помиляюся, по грі якраз виконавці, незалежно від вікової категорії, непоганий постріл від Пірош. Хомченко. Атака зараз непогана від Меркурія. Все-таки забиває цей колектив. Відзначається Павлик 2-6. Рахунок. Павлик. Єлфімов забиває зараз. Рахунок у цій зустрічі 3-6. На заключній хвилині протистояння стає. Меду. Сьогоднішній для Галицької здоби. Забиває Коваль! Відзначається 7-3 робить рахунок у дуелі. Знову ж таки, гандикап у 4 м'ячі повернено. Як же тішиться за позицію, ділячи шосту та сьому сходинку відповідно із колективом Інайті 2, але Інайті 2 ще свій матч у середу, нагадаю, проведе. Дякуємо за те, що разом із нами.